Якщо боротися з нікчемою, то перемога нічого не варта. Перемагає не найсильніший, а той, кому присуджено перемогу. Ніщо так не посилює нашої сміливості, як переляк суперника. Шлях воїна є рішуче, остаточне і абсолютне прийняття смерті. Можливість перемоги тільки в атаці. Виграв битву не той, хто дав гарну пораду, а той, хто взяв на себе відповідальність за його виконання та наказав виконувати. Той, хто перед боєм у штабі ретельно аналізує можливий розвиток, має більше шансів перемогти. Фортуна дружить з відважними. Хоробрим є не той, хто страху не знає, а той, чия благородна душа його перемагає. Постійні уникання боротьби – передумова поразок. Треба навіть у ворога визнавати чесноту. Воля до боротьби є першою умовою перемоги. Будь таким, щоб твоїм ворогам ніхто не заздрив. Перемагає не той, хто має кращі шанси, а той, хто мусить перемогти. Ніколи не воюйте з одним противником занадто довго, він пристосується до вашої тактики. Слабкі люди все життя намагаються бути не гірше за інших. Сильним будь-що будь потрібно стати краще за всіх. Сміливим допомагає доля. Не потрібно битися з тим, кого не зможеш перемогти. Кожен з нас героєм є, доки в бій він не стає. Найбільша перемога – перемога над самим собою. Якщо хочеш миру та спокою, треба битися та боротися. Для перемоги треба знати, за що б'єшся. Той, хто не був у бою й подвизі ратному, і не бачив змагання ратних, як може інших навчити? Якщо дуже довго думати, ворог встигне відрубати думки разом із головою. Усвідомлення своїх сил примножує їх. Мужність народжує переможців, згуртованість – непереможних.
Пристрасть до перемоги палає в кожному з нас. Воля до перемоги – питання тренування. Спосіб перемоги – питання честі. Поки ще не з'ясувалися слабкі сторони ворога, не варто псувати з ним відносини. Ні ухилятися від битви не можна, ні самому битви шукати. Тоді й перемога буде славнішою. Щоб перемагати, завжди треба випереджати свій час.